Не знаю, чого сьогодні море всіх розлякало, розігнало. Дивіться, нема навіть цих собачників, рибаків, нікого. Тепло, вітер такий легенький. Плюс шістнадцять градусів. Думаю, що, мабуть, люди думали, що буде дощ. А може, він легенький і був. Але тако зараз така краса, дивіться. Гарно. Звісно, гарно. О. Ладно, поїхав я далі працювати. Ви бачили? Ригало від баби Наталі, яке мені підігнали. Ого! Ти що, нічого собі! Одною рукою підняти не можу. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Мамма мія. Ого! Це ви поняли? Це я раніше вривав тільки руками болти і гайки там максимум на тринадцять, під ключик на тринадцять, на сімнадцять. А тепер можна вривати, даже надіваючи головку на сорок шість, на п'ятдесят, на шістдесят, на вісімдесят. Оце машина. Ё-моё. Она сама килограмм двадцать важит, наверное. Хорошая вещь, хороша. Мне это уже нравится, ты понимаешь? Банда. Дивіться. Ще одна нова застелячка, так сказати. Ні, це не застелячка. В общем, це ж нам тоді, як ото віддавали речі, як ми тільки купили дом, і нам подарили, віддали, подарили, як правильно сказати, я не знаю, одіяло. Двохспальне. Пухове. Ну, на пірячку, ви поняли? Ми думали, що а, ну, воно лежало складене в пакет, і від нього, знаєте, це запах цього старого пір'я був, ну такий цей. Думали, що може воно просто вже, знаєте, як то кажуть, трошки підушатане там туди-сюди. Але ні, коли його розкрили, розвернули, воно виявляється абсолютно нове. Ну, тобто видно, що ним навіть не користувалися. Просто воно десь затх... за... довго лежало, видать, годами, знаєте, як італійці. Та й не тільки італійці, то понакупляють, понаскладають, воно лежить потім десятками років. От. До чого я це все? Одіяло дорогуще, ну всі ж ми прекрасно розуміємо, особливо в Італії вони стоять як збитий самоліт. Ну і нам його жалко викидати, але що, ми його постирали, воно вже не смердить, приємно пахне. Воно жарке таке, що я просто вам передати не можу. І от що з ним робити? Саші воно ну не треба. Нам, ну ми вже своє два з половиною на два з половиною ні на що не проміняємо. Це раз. А по-друге, що. Е, як його звати? Ну, нам вже і його буває маловато. Ми, то есть ми там перетяг, хтось у нас та й один, та й розкритий спить.
Це, це менше. От. І тако, знаєте, склади його опять, щоб воно завонювалось. Ну, який смисл? То я кажу, давай його застелимо на диван, я не знаю. Буває таке, як прохладно там в ноги, чи що, ми тут сидимо на цьому дивані, кстати, такий він зручний. У мене тільки на ньому спина не болить. І Юля тут як ляже, то вона, виходить, там лягає, я тут сідаю, і все, і ми в телефонах там пишемо вам відео, записуємо там, відповідаємо на коментарі. Коротше, зручно. Повечеряв і сидиш собі балдієш. А тако, якщо ноги під нього закутатись, ну поняли, тако під нього залізти, то таке жарке, теплюще, я не знаю. Ну і нам воно що мале, а ще й дуже жарке буде. Так що, може, як похолодає сильніше, або хтось в гості прийде, а у нас отакий одіяльний бонус. Ладно, сьогодні будуть деякі відповіді і якісь е, моменти по роботі розкажу. Зараз пізніше тільки поїм спочатку, бо їсти хочу як голодний, як собака. Ще Юля залякала мене, що у нас сьогодні корисна вечеря. Я це, знаєте, від таких фраз мені зразу робиться вже, ну, не по себе. Я кажу, ну нахрена, може, не надо. А корисна вечеря — це, оказується, тушена індюшка і варена гречка.
Індюшка.
Ну то це ж, ну, терпімо, це ж можна. О, Лука вже пише, чи vediamo, чи vediamo, окей. Ладно, буду отвечать і потім вам запишу. Так, бандочка, по привету. Що я хотів вам сказати? Бувало, пишуть мені, що ти там все время гониш на італійців, все вони тобі не такі, все там не так. Ти должен там в ноги кланятись, будь благодарним. Хорошо. Ех, сьогодні не буду на них гнать, сьогодні буду їх нахвалювати. Ну, не, реально такая ситуация на работе у нас произошла. Я прихожу, як обычно, в семь часов утра, а в нас на подвір'ї посеред, е, посеред двора, ну, цього, ви поняли, нашого, е, стоїть шкафчик металлический, ну, це для переодівачки. Е, Біля роздівалки цих водителей, дра- ну, вале- ва- валерених водителей. Ну, вот, потому що у нас у мароккинців своя, у водителей своя. Е, офісники, я не знаю, де вони там, та їм що передіватися. Вони на крайняк надівають жилетку, коли виходять на територію, чи куртку, якщо холодно, чи дождевик там, якщо дощ. От. А так вони то що, вони не передіваються і не миються. Грязними ходять. Е, от. А цей. Е, а, ну, і ми ж механіки там отдельно. Ну і це ж біля цих водителей стоїть же ж ящик. І я дивлюся, стоїть мужик, ну, в смысле, водила, тільки водила фури. Ну, то есть ми його бачимо по сім тисяч раз на день, я бачу. У нього тим більше, що я вам розказував, да, коли що вони, е, ну, як правило, у водителей, щоб вони там не путались, у них е, Один і той самий маршрут. Допустим, ем, Ердзелі Дує і Вада Лігурі, або Ердзелі Дує і Ліворно, або е, наша, от, ну, наша база Ердзелі і Вольтри. І оце він цілий день туди-сюди мотається, там, чи завозить контейнери, чи привозить, я не знаю. Ну там то їхні вообще движухи, я в них не вникаю, воно мені не треба і, і, і знати не хочу, <laughs> що вони там, як вони там все. Але сам факт, що сам именно на спінелівській машині цього мужика ми бачимо, бачили і бачимо кожен день, здоровкаємось з ним, там все, він часто к нам захажує, там ото документи, шмакументи, там кофе попить, ну такое. І сьогодні ж він мені каже: "Поможи занести шкафчика". Я кажу: "Ну окей". Він каже, буде в мене десь, я тут зараз притулюсь, буде в мене тут передівачка. Думаю, що це, а з яких це пір наші е, водителя фур, дальнобойці е, разом з карелістами, е, ну, типу, в одній цій, тим більше там не так вже багато місця у них. Ну, не це. І потім же ж він мені опять вопрос: а в тебе є ключі, каже, де можна поставити там, е, типа, велосипед на зарядку, електровелик, понял? Кажу, ну у нас воно всі в офічо, ну, офі, офічина, офічина. Можна там, кажу, є у мене там переноски, все, можеш там поставити. Він каже: "О, окей, відкриєш". Я кажу: "Да, питань нема, відкриваю". Ну і все, якби ніяких питань у мене до нього не виникає. Потім я розумію, що він у мене просить ще перчатки ці білі, кожані. Я не знайшов, не дав. От. І потім я бачу, що він на території, тобто він не їздить, нічого, він біля тих чуваків, які в нас контейнери приймають. Цілий день тусує з ними. Ну, і я собі якби без задньої мислі. Доходить діло до вечора. Він же ще де забирає. Я кажу: "Ну, велик будеш забирати, тому що я зараз буду закриватися". Він: да, да, ой, спасибо, туди-сюди". Ще щось попросив, якихось болтів, щоб там шкафчик закривався, щоб не відкривались дверки. Я кажу, питань нема, але, ну, знаєте, таке недорозуміння. Він каже, якось же ж треба обживатися, типа, ну, на півроку, каже, я тут у вас, каже, цей буду. А я кажу: "А в смысле, чого?" Він каже, та оце ж буду, каже, їздити на велику, буду робити. Каже, права забрали в мене. Я кажу: "А, да?" Кажу, а що, а що случилось? Він каже, за п'янку, каже, забрали права. Ну, тепер, каже, е, мене, типа, з водителей фур е, фірма перевела на прийомщиків контейнерів. Я кажу: "А, ну нормально". Я такий зразу, типа, а, по баблу. Він каже, та ну те саме, типа, але ж, ну, ко- у кожному, знаєте, своє. Він любив їздити на фурі, а тут треба буде стояти цілий день, топтатися на одному місці, ці контейнера приймати. Вот. Типу цей. Він каже, ну, бабки ті самі, але ж, каже, робота е, ну, не дуже хороша. Ну, просто стояти оце цілий день.
Думаю, ну, знаєте, тако подумав собі. Е, і, і всі ж потім уже бачу, що вечором всі розходяться і там, ну що там, як відробив? Він каже, та ну так, втягуйся. Вони, та втягнешся, не переживай, ну, півгода пролетять. Тобто всі з таким, ну, з поніманням, знаєш, без оцього от підковирства, без якогось там єхідства. У нас би то було б, зараз якби, знаєш, як у нас, я знаю, як у нас. А нехер було синім за руль сідати там, або ще якась херня. Хоча ж всі не святі, понимаешь?
Ну,
<clears throat> То есть з таким, ну, і ви ж понимаете, даже і начальство, да, і відділ кадрів просто воділу якого за синьку чпокнули, перевели, щоб він цей, щоб пізніше, як йому віддадуть права, і вони ще ж там ще й поможуть і адвоката, від фірми буде адвокат його захищати, щоб скоріше йому повернути права, е- і цей. І щоб він знову сів за руль фури. Так що отак от. В цьому плані, звісно, ну прям молодці. От. І далі, що я хотів сказати, тако нема, нема, та й вистрілює в мене питання там стосовно типу автомобілів. От, що ти там розкажеш, що підскажеш. Ну, в плані того, як я ремонтую там, или що, якісь там уловки, шмуловки, ви ж бачите, я експериментую щось з вами, щось я знаю, я вам показую, от, і так далі, і тому подобне. А от стосовно автомобіля, коли ви мене питаєте, що от яку машину купити лучше, <laughs> я не можу вам советувати в цих ділах. Машин дуже багато, понимаете, кожному своє. Хтось там вообще зараз на електрички переходить, хтось на це. Конкретно по маркам я теж не можу вам е, щось сказати. Ні, я є якісь факти, які я можу просто неоспоримі вам сказати, довести все. Ну і по-пер- це по-перше. А по-друге, що мені для того, щоб якийсь дати вам дільний совет, ви хоча б <clears throat> я писав, але ж в коменті я не можу все відповідати, тому думаю, запишу. Ви напишіть, е, для яких целей ця машина потрібна, який бюджет, що то есть, ну, чи це їздить по магазинах, чи це рисуватись перед тьолочками, там, ну, якщо це возраст вісімнадцять двадцять п'ять. Е, чи це, я не знаю, їздити на дачу, чи це їздити в ліс по гриби, понімаєте, чи у вас сім'я із п'ятнадцяти чоловік, чи у вас троє в сім'ї. От, є собаки, нема собак. Ну, то есть, по максимуму я тоді можу і щось накидати вам, якісь варіанти. Е, вещи, які от просто, ну, потому що от, а, а є такі вопроси конкретно. От якого року краще взяти там той Volkswagen Passat, чи який там взяти Passat B п'ять, B шість, ребята, ну, Якщо на це пішло, то ну ніякий Passat не треба брати. Його не треба брати, тому що його беруть всі. От, ну, це моя думка, да, яку ви хотіли почути. Е, мільйон доводів вам зараз скажу. Мільйон. Потому що беремо так. Ви знаєте, як я відношусь до французів, да? Я їх терпеть не можу. Але якщо отаку поставити Volkswagen Passat і Citroën C п'ять, це ну просто, ребята, ну просто небо і земля. Я маю в виду, що е, земля, подземелье, це Passat, любий там, хоч B сім, хоч B вісім, хоч які вони там вже є, B дванадцять, п'ятнадцять, мені без разницы. Вони там як айфони їх випускають, тому що вони не встигають, їх ті, ті, предыдуща модель вже згнила там і все остальное. Не буду зараз там розказувати, які Volkswagen кончені, мене для того. Но у Citroën просто преимуществ мільйон. Там ходовка ро- розвалюється, тут просто дві пневмоподушки, які просто ходять віками. Віками, ви її не уб'єте. На хороших дорогах, на поганих дорогах вона виходить у вас. Це то, що касається там, допустим, по передку, потім, по, я не знаю, хай плюну мені в спину ті, хто каже, та мені там яка різниця, яка вона в кабіні, там туди-сюди, мені головне, щоб колеса були, щоб сів і поїхав. Да нахер оці басні розказуєте. Люба людина хоче їхати з комфортом, з уютом, в теплі, в тиші і так далі і тому подобне. Тим більше, якщо це не відстань в десять метрів, знаєте, там я ще якось повірю на те, що людина закриває очі, або як італійці, вони ж тут, кожна третя машина в Італії це Fiat Panda. Но вони не їздять на них від того, що це просто супер класна машина. Да, машина в своє время, вона там, ну, лучше, і так далі, і так далі, про неї можна багато хорошого розказати. Це... Але більшість, шістдесят-сімдесят відсотків їздить на тих пандах, тому що на другому вони їздити тут не можуть. Або нема парковки, або друга машина не влізе, або не пролізе, або, ну, мільйон причин, почему він їздить на панді, <laughs> тому що він просто на другій машині, ну, теоретично не може і практично не може їздити. І за цього він їздить на панді. Все. А їздити він хотів би, допустим, там на Мерседесі. Вот, дальше, я вам просто ще опять же, вот Volkswagen, да, мені часто за цей Passat там колись питали і в ТикТокі, і везде, і в Фейсбуці, я просто вже і в Ютубі рішив відповідати це. Ну, це. Сама кончена комплектація Citroën, це п'ятого беремо. Потому що це типа дві машини, е, як вони, Prestige, Elite, бізнес клас, як там, називайте їх як хочете, потому що там ще теж що раз мільйонів спорів, хто там, якого класу, якого типу вона там і так далі і тому подобне. Для мене це просто машина, яка трошки більше габаритами, ніж, ніж звичайний седан. От і все. Що та, що та. Але я ж кажу, Citroën самої бідолашної кон- комплектації буде намного, намного круче, намного ярче, чим Volkswagen максимальної комплектації.
Ну і от по всіх цих ділах. Так само з тими моторами. Поки мість наші хвальоні, які навіть я нахвалюю, один і дев'ять турбодізельні ці Audi, Volkswagen мотор, там тра-та-та, п'яте десяте, суперкласний мотор, він там, у, він там може, він там той, він там все. От поки мість він може, через кожних там двісті-триста тисяч ремонт, як не турбіна, то голова, то ще якісь діла. Ну воно вам не треба, вам же ж правильно, вам сісти і їздити, ви, ви не хочете вникати в це все. От, то цей собі попердюючи один і шість, шістсот тисяч накатує при, як то кажуть, при нужному, при правильному е- обслуговуванні, от, машина їздить, ви горя з нею не знаєте. Міняєте масла, фільтра, все вчасно і якби ніяких проблем немає. Хоча я скажу, я наскільки французів не люблю, ну от якщо отак от порівняти прям це. А так, ну із машин що я вам скажу? Я ж кажу, я не можу сказати. Допустим, для города, для села, для траси, для чого треба машина, ви якщо мені б такого спитали б конкретно, ну написали б конкретно, от хочу, хочу. Опять же, я не то, що я буду вам там прям рекомендовать, настаивать, я просто вам, ну, хотя бы, допустим, вот, візьміть Ford, потому що, ну, Форди, вони там, есть даже Форди з реновськими, з цим же ж К дев'ять К мотором хваленим, який зараз везде <laughs> стоїть, вже даже і на Мерседесах. Від Рено ж, понимаете, Рено. От, Nissan Рено. От, він стоїть на всіх зараз машинах, і Kia, і Шмія, я про це вже не раз розказував. І це, ну, е, е, Рено Меган, фу, вона завоювала світ не просто так. Да, вона трошки шумніша. Е,
Ой.
Юля сидить, вона, вона для неї Рено Меган, вона, вона сказала, що один єдиний Рено Меган класний, це тільки у Наташі з Колею, все, всі остальні <laughs> то, то не це. Ну, от бачите, так от. Да, ну тому що він білий, і він і це, ну короче.
І він великий, і він ї...
І він великий. А, бачите, от то їй нравиться, а як якийсь другий, то їй не нравиться. Ну, такое. Да, і вони трошки шумноваті, опять же, з чим порівнювати, чуєте, ну, якщо ви сядете після якогось там Жигуля чи після того самого Форда в Рено, я вам скажу, що ви сядете, ну просто, в іномарку вищий клас. Звісно, якщо потім порівнювати цю саме е, Рено вже з якимось там Volvo, Subaru, е, Mercedes, то, ну, це ж теж. Хоча Мерседеси ж теж не всі класні, ребят, ну, це ви повинні розуміти. Скільки в них проблемних моделей, скільки проблемних цих, це ой-ой-ой. Оцей А-клас, який зараз останній вийшов, да, вона така симпатюля, вона така гарнюня, сідаєш в салон, хай Бог милує. Таке ощущение, знаєте, як ото в десятку чи в двінашку заліз, хто знає, про що я кажу, це пластмаса, все рипить, скрипить, таке якесь все дішманське, таке кончене, знаєте, таке ощущение, що ти в натурі в Таврію якусь заліз, а не, а не в Мерседес. Ну, І ось даже взяти в пример два Форда Фієсти. Просто беремо в пример. Альонин, якого сімнадцятого года, да, по-моєму, сімнадцятого чи вісімнадцятого года. Ну, относительно новенька машина, да. Е, скільки, п'ять, сім років, вісім, дев'ять, десять, короче, я вже забув, вісім років. Е, і мамин, да, динозавр. У мами все м'ягеньке, все прорезинене, все якесь цей. Ну, шумоізоляції ноль, але вона, ну, не гудить, не шумить, якби так, щоб прям цей, да, ну і машина не та, знаєте, щоб на ній двісті-сто десь навалювати там по авто, автострадах. Чисто городська машинка така собі, жин-жин і все. А Альони, в принципі, та сама, екобус цей кончений трьох, трьохциліндровий, ну, він, знаєте, він на началах він то їде, вроді, все хорошо, він економний, він там резвий, але ж потім він сам себе гробить, цей мотор, кстати, якщо буде цікаво, я розкажу. Вот. Но по, по салону, конечно, все в электронике, все в шмелектронике, в телевізорах, шмелевізорах, оці старт-стопи, оці всі понти, откати, шматкати, все. Но пластмаса в салоні, хай Бог милує. За цю ручку береш, я кожен раз, мені кажеться, що я щось там відламаю. Мені хочеться отак, понимаете, закрити. У мами можна і в КамАЗі дверку гепати. Так що отак от. Понятно, вже хтось казав не раз, що в п'ятнадцятому году закончились последние нормальні автомобілі. Да, і я вже чим, чим дальше, тим більше я в цьому убіждаюсь. Ну нічого, треба якось жити з цим. Будемо їздити або на старих машинах, або привикати до нових. Будемо більше заробляти, міняти їх кожен год, знаєте, по, там, по гарантії чи як. От, і якось. Може ж вийде якась модель якоїсь марки, що, знаєте, ми опять отак вахнем, бабахнем, як, ну, воно ж вистрілює там через якісь года, через якісь віка, як сто двадцять четвертий Мерседес, там, сімсот сорокова Volvo, я не знаю. Ну там, ну багато, да багато таких машин, які от просто завоювали світ. Ну, як на сьогоднішній день той самий е, Renault Megane четвертий, да, там, от, і так далі, і тому подобне. Renault Trafic, та вони ж взагалі не вбиваємі. Це такий вже більш, я не знаю, грузовичок або сімейний автомобільчик. Ну, таке. Вот, ладно, хорош трындеть, все, давайте на связи. Будут питання, звоните, пишите. С удовольствием отвечу.